Сльози й біль знову торкнулися сердець жителів Прилуччини. 31 серпня в самому серці міста прощалися з двома захисниками України – Сергієм Каревіним та Віктором Кияном.
І знову чорні звістки сколихнули всі наші громади Прилуччини. І знову, вкотре, на жаль, ми зібрались на цій площі, щоб із болем у серці провести до неба наших земляків, захисників Каревіна Сергія Володимировича і Кияна Віктора Миколайовича, які не сховалися, не втекли, а наділи військову форму, залишили сім'ю, рідний дім і пішли боронити нас від російського зла, від російської нечисті. І там, захищаючи кожен клаптик нашої землі, вони віддали найдорожче, що мали – своє майбутнє.
Сергій Володимирович Каревін народився 1 квітня 1976 року в місті Чернігові. Тут він провів свої перші дитячі роки. Тут зробив перші кроки до знань. Згодом сім'я переїхала до Прилук, де Сергій продовжив навчання у школі номер 5. Його прагнення до знань і любов до педагогіки привели його до Прилуцького педагогічного училища, яке він успішно закінчив. Після навчання Сергій проходив строкову службу у Національній гвардії, де здобув важливий військовий досвід. У мирному житті він працював на підприємствах рідного міста, здебільшого в охоронних структурах. Справжнє випробування випало на його долю в травні 2024 року, коли Сергій без вагань став на захист України. Він добре усвідомлював, що війна вимагає мужності й рішучості, і попри небезпеку виконував свій обов'язок гідно. 19 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині життя Сергія обірвалося. У скорботі залишилися мама Наталія Іванівна та донька Тетяна, для яких він був найдорожчим у світі.
Нам дуже шкода за вашу, а це і нашу втрату, за тих сміливих і сильних, які покидають нас. І ми пишаємося Сергієм, Віктором за їх сміливість, самовідданість і рішучість. Ми ніколи не згадаємо наших полеглих хлопців в минулому часі, бо вони наша частинка, наше серце і наша душа. Ця жорстока гібридна війна вимушено підкреслила сміливість кожного українця і українки, які роблять все, щоб вона закінчилася якомога швидше.
Найдорожчого і найріднішого втратила і родина Віктора Миколайовича Кияна. Він народився 7 жовтня 1975 року в мальовничому селі Сергіївка. Тут пройшло його дитинство та юність. У 1992 році він закінчив місцеву школу, після чого вступив до Прилуцького професійно-технічного училища. У листопаді 1993 року Віктора призвали до армії. 2 роки військової служби загартували його характер, навчили дисципліни і відповідальності. Після служби він працював у правоохоронних органах, міліціонером-кінологом роти патрульно-постової служби. Згодом Віктор присвятив себе праці на будівництві та у сільському господарстві. Він був трактористом, комбайнером, виконував будь-яку роботу з відповідальністю і відданістю. З початку повномасштабного вторгнення Віктор не залишився осторонь. Він долучився до добровольчого загону Яблунівської громади, адже не міг спокійно спостерігати, як ворог знищує рідну землю. У 2022 році доєднався до лав Збройних сил України, та його доля виявилася жорстокою. 17 лютого 2023 року на Покровському напрямку Віктор зник безвісти. Родина понад 2 роки жила в страшному очікуванні, щодня молячись за його повернення. І лише у 2025 році тіло захисника вдалося ідентифікувати і повернути додому в порядку обміну загиблими. Відтепер він знайшов вічний спокій на рідній землі. У смутку залишилися дружина Тетяна, донька Ірина та онуки.
Вже 12-й захисник із нашої громади втратив своє життя в цій клятій війні. 29 серпня, коли вся країна вшановувала День пам'яті загиблих захисників України, ми отримали офіційне підтвердження, що Вітя їде додому. Впродовж 2 років дружина Тетяна з дочкою Іриною, вся рідня чекали хоча б якоїсь звісточки. Стукали в усі двері, гарячі лінії, здача ДНК. І лише через 2 роки тіло Віктора вдалося ідентифікувати. Це неймовірна втрата в першу чергу для рідних, але й для всієї громади.
Цього дня громада з глибоким болем схилила голову перед пам'яттю двох героїв. Сергій Каревін і Віктор Киян віддали життя, аби Україна жила. Їх доля – це віддзеркалення мужності й самопожертви тисяч українських воїнів. Їхні імена назавжди залишаться в історії нашого міста і країни як символ незламності і відданості батьківщині.